Привіт, це Denys Lukoshkin, і на своєму каналі я розповідаю про зйомку та монтаж відео. І коли я розповідав про перехід з прем'єру у DaVinci Resolve, ось тут, я забув згадати про ще один дуже важливий аспект, який багатьом не дозволяє перейти в іншу монтажну програму, а саме плагіни, темплейти та інші подібні дрібнички, які спрощують наше життя. Справа ось чому. Коли ви довго працюєте в одній програмі, вона поступово обростає додатками, які дозволяють швидше, легше, зручніше виконувати певні функції, і дивлячись на альтернативну програму, яка може бути навіть краще, розумієш, що всі ці додатки треба буде купувати наново, і це при тому, що вони взагалі існують для цієї нової програми. Тому, щоб вам було зручно працювати в DaVinci, я вирішив, що буду поступово шукати, тестувати та розповідати вам про плагіни, які можуть стати у нагоді. І щоб не пропустити наступні відео, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, оце все можете заразом поставити вподобайку. Сьогодні ж я розповім про безкоштовний плагін для DaVinci Resolve, який дозволяє створити ось такий зум-ефект буквально в пару кліків. Насправді можна зробити такий зум і без плагінів, але повірте мені, з ним це набагато легше і набагато швидше. Давайте я покажу, як завантажити і встановити цей плагін, а потім подивимось, що він вміє. Заходьте за посиланням у закріпленому коментарі, введіть ось тут 0 або іншу суму, якщо хочете задонатити його авторові, напишіть своє ім'я та пошту, і ось тут відкриється нове вікно. Натискаємо View Content і завантажуємо. Відкриваємо папку, куди завантажили, відкриваємо файл, підтверджуємо, і плагін автоматично встановиться. До речі, автор плагіну містер Alex Tech. І якщо ви розумієте англійську і вам цікавий DaVinci Resolve, варто на нього підписатись, він робить дуже круті туторіали по ньому. Ми ж відкриємо DaVinci і подивимось, що вміє цей плагін. Отож, у нас на таймлайні вже лежать два файли, і я зараз покажу, як відкрити цей новий плагін, де він знаходиться. Йдемо в Effects, і він буде знаходитись ось тут. Відкриваємо. Ось цей плагін нам потрібен. Але я раджу накидати цей плагін не на сам файл, а на Adjustment Clip. Його можна знайти ось тут. Ефекти, Adjustment Clip. Кидаємо його сюди, розтягуємо і дивимось. Тут я про щось розповідаю, і, наприклад, ось тут ми хочемо зробити наближення.
Ставимо початок кліпу сюди. Відкриваємо папку Mr. Alex Tech. Про цей плагін я розповім якось наступного разу. І перетягуємо сюди Magic Zoom. Майже нічого не сталося, але у нас з'явилось зараз ось тут Effects. І всі налаштування цього плагіну будуть знаходитись тут. Я пройдусь по налаштуванням пізніше, але зараз покажу, як насправді він спрацював у нас. Ось так виглядає базова версія. Тобто, якщо вам треба просто наблизити і потім віддалити, цього достатньо. Можна більше нічого не робити. Можна затиснути Alt або на Mac Option і перетягнути, і тут буде знов те саме. Це можна розтягувати або зменшувати. Вхід і вихід з плагіну буде залишатись наприкінці. Тобто він такий гумовий трохи. Що ж може робити цей плагін? По-перше, у нас є перше налаштування – це Mirror. Це означає, що буде приближення на початку і потім віддалення наприкінці. Також є ще два налаштування. Це Zoom and Hold. Таким чином воно тільки наблизить і не буде віддаляти тут. Або навпаки, Hold and Zoom Out. Ну, це майже те саме, тільки навпаки. І тут віддалить. Крім того, можна змінити, куди буде зум, куди буде наближуватись наш кадр. Якщо для цього кадру працює це, наприклад, ми віддалені, потім раз, воно наблизилось в центр, і потім віддалилось. То ось тут, наприклад, в цьому місці я показую пальцем, і я хочу, щоб наближення було сюди. Додати Adjustment Clip, сюди знову накинути Magic Zoom, і тоді ми зможемо з включеним ось цим Fusion Overlay, ось тут буде така зелена мітка. Не знаю, чи бачите ви її, але вона там є. І тоді ми можемо її схопити і пересунути ось сюди. І тоді, коли я показую пальцем, ла-ла-ла, щось розповідаю, і ми наблизились туди. Це найпростіше, що можна зробити з цим плагіном. Крім того, є кілька різних налаштувань. Наприклад, різні варіанти, можете подивитись, що вони роблять, погратися. Шостий варіант, наприклад, робить зум, і потім така доріжка, щоб то так, і протягується.
І віддаляється. Ось такий простий спосіб. Є ще одне налаштування, яке зробить ваш зум наближення трохи динамічнішим. Це Camera Shake. Тобто, коли ви наближаєтесь, камера починає рухатись, ніби її хтось тримає в руках. Давайте покажу. Знов заходимо сюди, і ось тут внизу є Camera Shake. Тут можна налаштувати всі параметри, трохи сюди додати, трохи сюди, і ось це як буде виглядати. Зараз майже непомітно, давайте додамо ще трохи. І у нас іде невеличкий шейк. І віддаляємося. Ось таким чином, за допомогою цього безкоштовного плагіну можна робити цей зум-ефект швидко, якісно, ефективно. Тож, для того, щоб бачити подібні відео і надалі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте лайки і до нових зустрічей. Па-па!